Оцінки за минулий сезон. Георгій Судаков.
9. 9, травма в кінці сезону підвела, чемпіонство не взяли, тому 9. А так кращий гравець в Шахтарі, на мою думку.
Олександр Зінченко.
На жаль, хотілося б, щоб було більше, але поки 6. Поки 6, мало грав, але навіть коли грав, грав доволі добре. Гадаю, що потрібно просто міняти команду.
Андрій Лунін.
Також, на жаль, мало грав, але дивився декілька матчів, де він був, грав непогано, тому давайте також 6.
Артем Довбик.
7, але це лише тому, що я гадаю, що він може краще.
Віктор Циганков.
Не слідкував, чесно кажучи, за Жироною, але бачив, що багато був на травмах, тому напевно 5.
Ілля Забарний.
10. 10. Суперзащитник. Такого защитника, я гадаю, що ще в Україні не було.
Андрій Ярмоленко.
Я фанат Шахтера, але чесно я скажу, Ярмоленко це 10, тому що те, як він провів другу половину сезону, я гадаю, що в такому возрасті, ну це круто, це реально круто.
Микола Шапаренко.
Я гадаю також, що він може краще, тому я поставлю 8. 8, трошки нижче, ніж Судаков, але трошки краще, ніж всі інші.